Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Будівництво протирадіаційного укриття для учнів Коростенського міського ліцею №8 призупинено. Замовник та підрядник по-різному пояснюють причини зупинки будівництва. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» детальніше розповідаємо про будівельні роботи, а також про причини їх призупинення. У студії для вас працює Надія Назарук. Після 6 тендерних закупівель із пошуку підрядника в лютому 2025 року в Коростені розпочали підготовку до будівництва протирадіаційного укриття для учнів та вчителів ліцею №8. Тоді розпочали підготовчі роботи до будівництва, встановили огороджувальний паркан, зробили розмітку для копання котловану та провели демонтаж лінії електропостачання. Будівельники також почали готувати майданчик для фундаменту. Однак у квітні 2025 року роботи призупинили. Про це розповіла Людмила Бондар, директорка Коростенського ліцею №8.
У травні місяці розпочалися роботи по встановленню арматури, яку ви бачите зараз на будівельному майданчику. В даний момент протягом 2 неділь роботи не проводяться. Я думаю, що є питання, які стосуються і ціньової політики, і питання кошторису. На будівництво укриття виділено 30 мільйонів на даний момент, але зрозуміло, що ціни на будівельні матеріали ростуть з кожним днем.
Наразі навчання в ліцеї відбувається у змішаному форматі у 3 зміни, каже Людмила Бондар. За її словами, під час повітряних тривог вчителі водять учнів до найпростішого укриття в найближчому багатоквартирному будинку. Однак там не вистачає місць. Діти Тетяни Дубенчук є учнями 8-го ліцею. З її слів, в закладі навчаються понад 500 дітей.
Кожен з нас неабияк очікує завершення цього будівництва, яке ми добиваємося вже багато років. І нарешті таки воно почалося, але нам не дуже подобається хід подій, тому що від роботи до роботи, яка була такими періодами, ми помічаємо, що такі канікули в них, можна сказати, майже місяць. А так як у нас тут мікрорайон на ґрунтових водах, то для нас така погода суха на вагу золота. І На жаль, з нами ніхто не веде діалог і не може дати відповідь на запитання, чому саме ось такі проміжки застою в цьому будівництві. Хоча нам обіцяли, що до 1 вересня має бути відкриття. На проєкті ми бачимо зазначено до 1 жовтня, але такі темпи, як зараз проходять, нам взагалі не подобаються.
Володимир Вигівський, перший заступник Коростенського міського голови, розповів Суспільному, що під час будівництва укриття виникли проблеми між технічним наглядом, підрядником і замовником.
До минулої наради, коли ми проводили, він більш-менш виконував свої зобов'язання, які в його були прописані в договорі. Поки суха погода, треба виконати ці роботи, але посилаючись на те, що він набрав матеріалів, треба проплатити постачальникам матеріалів, і це, на його думку, трохи гальмує процеси виконання робіт. Хоча частково роботи там є, які завершені в повному обсязі, і по великому рахунку їх можна проплачувати, але наскільки мені відомо, що технічний нагляд не підписує акти виконаних робіт підрядної організації, а відповідно і замовник не може взяти їх до проплати. Цінова політика має бути не вище середньорегіональної, а там є якісь питання, що матеріалів по такій ціні не було, підрядник закупив матеріали по дорожчій ціні, і от на підставі цього зараз йде вияснення ситуації, яким чином це все привести у відповідність.
Дмитро Постовий, заступник директора будівельної компанії підрядника «Креатор», сказав, що замовник порушив строки підписання актів виконаних робіт. За його словами, загальна вартість виконаних робіт складає 6 мільйонів 900 тисяч гривень. Їх замовник не оплатив.
Технагляд нам обсяги робіт, акти прихованих робіт, всі виконавчу документацію підписав, замовник ігнорує умови договора. Придумує якісь то в отпуску вона, то ще щось, то ще щось. Тобто це все. Ми готові працювати, у нас все є, але з таким підходом від замовника, коли намагаються, щоб ми умовно побудували і нам за це ніхто за що не платив, такого теж не буде. Ми возбуждаємо діло зараз ДБР, прокуратура і суд. І ми там зупинимо всю цю будову. А гроші я свої заберу по-любому. Ми вложили туди, ми зайшли працювати. Ми не взяли ні аванса, нічого, ми працюємо своїми коштами. І ми зайшли якісно працювати. А замовник у вас обманщик.
Замовником укриття є відділ освіти Коростенської міської ради. Алла Краснокутська, начальниця відділу, каже, що оплату не проводять, бо технічний нагляд не підписав акт виконаних робіт.
Ми сьогодні переписували між технічним наглядом листи і між забудовником.
Як тільки технічний нагляд підпише листи, ми готові платити роботи, кошти є, і ми готові якомога швидше рухатися далі. Є питання щодо надання повного пакету документів забудовником технічному нагляду, тому ми вчора повторно написали лист на забудовника з пропозицією якомога швидше направити пакет документів для того, щоб підписати акти виконаних робіт і продовжити роботу, не зриваючи графіка виконання робіт.
Дмитро Пустовий, заступник директора компанії-підрядника, на прохання кореспондентів Суспільного надіслав фото підписаного технаглядом акту на закриття прихованих робіт. Щоб отримати коментар щодо цього, кореспонденти Суспільного повторно зателефонували Аллі Краснокутській.
Що це за акт скритих робіт? Тобто це ті земельні роботи, які робляться до того, поки будуть заливатися бетоном, які після залиття вже не можна бачити. Це не той акт, це просто те, що були виконані такі приховані роботи. І в кінці вони подаються на експертизу. Експертиза дійсно проводить, що воно виконано, розцінюються розцінки, тоді даються і тільки тоді має право замовник підписувати. А ось акт оцей на ці роботи, що він виконав зараз, він технічному нагляду не надає дві позиції чи три. Технічний нагляд просить, дай мені, які машини використовувались, бо там чітко прописано. І за використання стоїть ціна. Дай нам ось таку інформацію, все, питань немає.
То дійсно таке.
Виконавець робіт не надає цієї інформації. А чого технічний нагляд не підписує? Тому що, не володіючи цією інформацією, він може підписати завищені акти в використанні коштів.
Віталій Шутенко, представник технічного нагляду, відмовився коментувати ситуацію.
Я цю інформацію, ну, якби не надаю третім особам, тому що у нас якби ну, ми ж працюємо там по договору з замовником, тому якби як це коментувати, я, чесно кажучи,
Нагадаємо, що будівництво укриття в ліцеї №8 міста Коростеня розпочали у листопаді 2022 року, але згодом зупинили через затоплення котловану ґрунтовими водами. Тоді учнів перевели на навчання онлайн. У квітні 2023 року батьки, вчителі та учні звернулися до місцевих органів влади з проханням прискорити будівництво укриття. Початок спорудження об'єкту запланували на грудень 2023 року. Згодом у міській раді повідомили, що будуватимуть не стаціонарне, а модульне укриття, оскільки на будівництво стаціонарного потрібно буде додатково знайти ще 27 мільйонів гривень. Проєктно-кошторисну документацію для забудови розробили у жовтні 2023 року. Перший тендер на пошук підрядника оголосили на 19 жовтня 2023 року, але він був невдалим. Наступні всі тендерні закупівлі теж не відбулися. Серед причин завищені ціни, коригування проєкту, відсутність пропозицій, невідповідність документів та інше. Шосту закупівлю оголосили 15 жовтня 2024 року. На торги подалися три учасника, двоє з яких уже змагалися під час п'ятого тендеру.
Переможцем стала будівельна компанія «Креатор». Тоді договір на будівництво укриття уклали на 30 мільйонів 134 тисячі гривень. Ця сума на 7 мільйонів 996 тисяч 157 гривень менша за очікувану вартість закупівлі. За умовами закупівлі переможець має збудувати укриття до 1 вересня 2025 року. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!